Ловіть сьогоднішній хет-трик у виконанні екіпажу FPV М1 птахів Мадяра по хробачим літакам камікадзе. То є раз. Нанах. Прошу пана, в тому самому місці. То є два. Тугомаш! Ну а то є три. Кринківська ППО на FPV. <laughs> На, мазафака! А так той повітряний бій відслідковує оператор РЕР та пілот FPV. Оце віконце вказує на перехоплення підерського крила літака Камікадзе. Ось літак, це зображення, котре бачить пілот-підер, а оператор РЕР перехоплює. А це зображення з маски пілота FPV птахів Мадяра, що нас доганяє хробачий літак. Отак воно докупи все працює. Ще трохи. Бада! Для тих, хто не зрозумів, в чому прикол. Таких літаків та коптерів хробачих ми збиваємо системами РЕБ зведеною групою щоденно багато. Цифри виявлено, знищено регулярно публікуються на моїх сторінках. Поясню вам простою мовою. Дані літаки камікадзе мають стійкіший зв'язок з хробаком-пілотом, ніж звичайні коптерні дрони FPV. І РЕБ, коли вошкається над їх подавленням, витрачає більше часу. Несуть вони значно більше БЧ, приблизно як ланцет. Наші пілоти FPV постійно полюють на дані літаки з ціллю їх тарану. Я, до речі, вам вже показував роботу по знищенню тих літаків FPV-хами, екіпажу «Аякс» 126-ї бригади ТРО, пілотів 38-ї бригади. А сьогодні три до ряду таких літака «Камікадзе» було збито одним екіпажем М1 птахів Мадяри, саме в околицях Кринків. Протягом дня, до речі, було виявлено 9 таких літаків, вон на фоні він летить. 3 з них було подавлено РЕБом, 3 було збито FPV-хами, а 3 подавити не вдалося. Тепер швиденько щодо збору. 9 з 25 мільйонів гривень заявленого збору зібрано за першу добу, в тому числі, до речі, на 800 антен до тих комплексів РЕР-Кулібін, що перехоплюють ці хробачі дрони. Весь фронт спробуємо тими системами, комплексами РЕР-Кулібін забезпечити. Тож закликаю підтримувати ініціативу, поширювати і продовжувати донатити. Кожен робить свою справу задля перемоги. Честь. Ну та й бум.